Місто Жовті Води. Через високий рівень захворюваності на ГРВІ та грип карантин в міських навчальних закладах продовжено до п'ятниці. Завдяки вимушеним канікулам дитяче населення почало хворіти менше, а от дорослі жовтоводці навпаки. Це підтверджують і медики.
Наблюдается тенденция, в общем-то, к увеличению числа обращаемых э, э, за медицинской помощью, в общем, и в стационар, и в поликлинику на амбулаторном этапе, и плюс обращение количества вызовов на неотложную медицинскую помощь. Вот. Это объясняется тем, что, в общем-то, число обращаемых э, по поводу острой респираторной вирусной инфекции, в общем-то, не ниже прошлой недели, а то и, в общем-то, выше, но незначительный рост. Вот. Немножко уменьшилось количество обращений детского населения, но это объясняется тем, что разобщение и карантин, в общем-то, в школах. Пока уровень высокий, значит, тяжелых случаев заболеваний острой респираторной вирусной инфекцией, гриппом пока у нас в городе нету. Вот. В реанимации не находится ни один пациент с гриппом. Госпитализируется в инфекционное отделение. В общем, есть рост и госпитализация в инфекционное отделение по поводу ОРВИ и гриппа. Вот, но пока крайне тяжелых случаев нет.
У відділі освіти повідомляють, якщо наприкінці тижня відсоток захворюваності буде нижчим, з понеділка діти підуть до школи і займатимуться увесь наступний тиждень. Окрім грипу в Жовтих Водах існує і інша загроза здоров'ю мешканців. Це травми, які найчастіше люди отримують на вулицях міста.
Криминальных травм на уровне прошлой недели, в общем, восемь, но это избиение.
двадцять третього грудня о дев'ятій годині ранку відбудеться позачергова сесія Жовтоводської міської ради, де звітуватиме виконуюча обов'язки керівника Жовтоводської поліції Ілона Лимарева. Тож міська влада запрошує усіх бажаючих жовтоводців завітати на сесію та задати правоохоронним органам наболілі питання.